Без ніяких ніж. Це однорядний карниз гіпс. Його використовують, коли не має бути ніяких ніж. Коли там, наприклад, висота не дозволяє ніші робити. Просто в рівній стелі. Бігуночки в комплекті йдуть. Будемо монтувати, покажемо як. Гарна штучка. Якраз під гіпсокартончик, бачите, ця полочка стає, як положено, тут 14 мм йде. Оцей бортик у нас під гіпсокартон, під 12,5. От бачите, висверлений такий отвір уже готовий. Нам полегшення, не треба нам. Для цього є скринька ALUTATGROUP, уже всі бачили. Там є своя фреза, ми заставили, зафіксували і висверлили. І все, бачите, готовий отакий 3,2 метра. 3 метри 20 сантиметрів. І ось такі бігуночки, бачите, рана біг. Самі швидкісні бігунки. Білого кольору. Білий карнизик, білий бігуночок.
Хоча є чорний.
От, да, отакі стопора, які стопоряться, щоб не випадали бігуночки. Ну, коротше, весь комплект, full house. Все є. Класна штука, дивіться. А?